Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, от ніяк не можу записати інтерв'ю з паном Попенко, бо ніяк не можемо вичухатися з дитиною, але вже наче вже йдемо на поправку. Просто, знаєте, коли дитина вдома, то якось не дуже запишеш інтерв'ю. Тому планую вже, якщо все буде добре, на цьому тижні, може таки запишу інтерв'ю вже з паном Попенко, бо дуже багато питань назбиралося і про те, які тарифи нас чекають ось зовсім скоро, можливо, вже навіть через декілька місяців, і що взагалі відбувається з комуналкою, чого нам чекати, і питань, ну, дуже багато. І от сьогодні хочу поговорити про централізоване опалення, якого може, до речі, вже не бути скоро для деяких людей. А зараз про все це поговоримо. Це така чергова комунальна реформа від нашої влади. А поки, дивіться, пишіть плюсики, якщо хочете, щоб я зробила це інтерв'ю. І одразу можете кидати свої питання, ось я буду читати і, ну, будемо по мірі того, як будемо, якщо буде багато питань, то будемо це розбивати на декілька інтерв'ю. Тобто, ну, задавайте, пишіть свої питання. Я перед самим інтерв'ю ще напишу пост в записах, так, на каналі. Тобто, поки ставте плюсики, і щоб я бачила, що ви хочете побачити це інтерв'ю. Отож, переходимо до теми. Централізованого опалення не буде. Кому відріжуть труби в межах чергової комунальної реформи. В Україні впроваджують зміни, через які частина споживачів можуть залишитись без опалення. Стали відомі деталі. Тобто, як ви знаєте, в Україні триває, або хтось не знає, в Україні триває реформа комунальних підприємств для багатоквартирних будинків, через яку частина мешканців таких будинків просто можуть залишитись без опалення. Про це заявив експерт в сфері енергетики Олег Попенко. Як розповів експерт, в Україні триває впровадження законопроекту номер 6013 про особливості врегулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Він передбачає приватизацію комунальних підприємств протягом 5-7 років і перетворення їх на господарські товариства. Своєю чергою, приватні компанії можуть відмовитись від обслуговування невигідних ділянок, якщо робити це фінансово невигідно, і від'єднати їх від загальних мереж. Саме тому частина українців може залишитись без опалення. За словами експерта, в Дніпрі вже 1000 багатоквартирних будинків позбавили централізованого опалення, змусивши перейти на індивідуальне. Демонтували централізоване теплопостачання через бойові дії і в містах Покров і Нікополь Дніпропетровської області. Ну, якось так.
Тобто там, де їм не вигідно, вони цього робити не будуть. Як зазначає Попенко, в ремонті систем опалення відмовили і третини жителів багатоквартирних будинків в Тернополі. Будь ласка, хто з Тернополя, пишіть, що знаєте про це. Експерт також наголошує, що в європейських країнах централізоване опалення залишають в комунальній власності саме через важливу соціальну функцію. І це зрозуміло. І це зрозуміло. Тут не треба навіть коментувати. І це ще не все. Мешканцям України доведеться сплатити додаткові витрати на газ в розмірі 500 гривень. Про що мова? В цьому році українці зіткнуться з додатковими витратами на газ через запровадження так званої третьої платіжки. Ну, <clears throat> вже всі знають про цю третю платіжку, вже хтось і отримував її. Скажу так, це призведе до збільшення сум в рахунках, незважаючи на фіксовану ціну на газ. Причиною доплати до рахунків є регулярні платежі за технічне обслуговування газових мереж. Мешканцям багатоквартирних будинків належить сплатити цю послугу в рамках чергової платіжки. Ці платежі відбуваються кожні 3 або 4, там, 5 років, залежно від віку газових мереж будинку. Наприклад, якщо газові мережі старше 25 років, то платежі надходять раз на 3 роки. Якщо мережі молодші 25 років, то десь раз на 5 років. Далі, вартість обслуговування, звичайно, буде відрізнятися в різних регіонах, тому тут точну ціну сказати важко. І це ще не все. Платіжки за газ будуть перераховувати заднім числом. Про що мова? Я вже робила частково випуск на цю тему, але зараз хочу ще нагадати. Під час планових перевірок газового обладнання, бо дуже багато стало різних перевірок, дуже багато. Вже люди запутались в цих перевірках, повірках. Так от, під час планових перевірок газового обладнання в Україні масово почали виявляти порушників його експлуатацію, за що виписують людям величезні штрафи. За що можуть нарахувати взагалі штраф споживачам газу? В основному виписують штрафи за два порушення. Перше – це самовільне підключення газу. Ну, дуже часто так буває, що людині відключили газ, люди беруть і самовільно підключають. І другий момент – це газові лічильники. Зараз розповім, що мається на увазі. Почнемо з самовільного підключення газу. Що це передбачає? Це коли незаконно люди підключаються до газу після відключення споживача газовиками за борги.
Другий момент – це проведення додаткової газової труби до будинку в обхід лічильника. Так теж роблять. Зокрема, штраф за несанкціоноване втручання в газопровід може сягати кількох сотень тисяч гривень. Адже газовики перерахують заднім числом платіжки. Ось тут мова йде саме про те, чому заднім числом, врахувавши всі збитки. І якщо споживач відмовиться сплачувати штраф, просто арештують його рахунки. Причому штраф доведеться сплатити, навіть якщо власники нещодавно придбали будинок і навіть не знали про наявність несанкціонованої газової труби. Тобто, розумієте, так? Люди могли придбати будинок, не знали, що там і як, могли не розбиратися в цьому питанні. Знаєте, як зараз дуже часто буває так, що людям от швидко треба житло і ну, не будуть там копатися у всіх цих, ну, труба і труба, ну добре. Всі ж люди, знаєте, ми схильні довіряти. І ось так раз і попав. І другий момент – штрафи після повірок газових лічильників. Тобто, якщо під час повірок газових лічильників, які проводять регулярно, виявляють пошкодження приладу, я не знаю, там, чи цілісність тієї ж самої пломби, споживачу також доведеться платити великий штраф. Адже некоректна робота газового лічильника також приводить до збитків постачальника блакитного палива. Тут теж, до речі, люди можуть і не знати, що там десь щось пошкоджено. Ну, якось так. Тому будьте, будь ласка, уважні. Будьте, будь ласка, уважні. Дякую за увагу. На сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.